Вітаю! Мене звати Денис, менеджер компанії BNC Auto Logistics. І сьогодні у нас на огляді оцей красунчик BMW X5. Як ви думаєте, в 24 реально привезти BMW X5 2018 року на всіх жирах? Що скажете? А я вам скажу так, можливо, і це зробив я для нашої клієнтки Анни з Харкова. BMW X5 в кузові F15 на максимальних жирах, можна сказати, ну, окрім М-пакета. По автомобілю, що ми можемо бачити? Що пошкоджено, по суті, дві бокові пасажирські дверки і заднє праве крило. По суті, це все. Машина дефектована у нас страховою компанією, яка продавала цей автомобіль. І ми його виграли за 8750 доларів. Тобто без ремонту він сюди з розмитненням заїжджає в 20,5 тисяч. Ремонту заклали, ну, в районі 3,5. Тобто автомобіль становиться в 24 тисячі під ключ з пробігом 76 тисяч миль. Як я і казав, автомобіль реально на всіх жирах. На шкіряному салоні, на антрацитовій стелі, на чорній, на спортивній коробці, передні сидушки з активною вентиляцією, з підігрівом передніх та задніх, чотирьохзонний клімат-контроль, музика Harman Kardon, проекція на лобове скло, утримання в полосі, дістронік, камери 360, радари сліпих зон, зчитування дорожніх знаків. Все, що можна, сюди впихнули, окрім масажу сидушок, все є. Майже, ну, рахуйте, це реально максимальна комплектація автомобіля. Тож я знову повторююсь, якщо ви думаєте, що такий BMW X5 2018 року з пробігом 76 тисяч миль в 24 тисячі доларів під ключ, то є сказка, я вам скажу, ніфіга, це реальність. Якщо хочете придбати такого плану автомобіль або ще краще, звертайтеся до нас, BNC Auto Logistics. Нам довіряють.